Річка сьогодні майже чиста. Це означає, що дощик, може, десь чуть-чуть був в горах. І вона чуть-чуть закаламутнена. Але рівень річки зовсім впав. І тому воно ще раз підтверджує те, що дощів ні вчора, ні сьогодні не було. А ми зараз хочемо піднятися отут вгору вгору. Сказали, що там є якесь дуже гарне місце. Хочемо подивитися. Але при умові, що якщо там не буде болота, щоб було добре перейти. Там великий камінь. Цікаво, чи він впав з гори, чи його принесла вода.
Які там то перший.
О, той валун. Так.
Не знаю.
Величезний. Ось така гарна яблуч, яблунька. Дичка, напевно, я думаю. Вся в яблуках. Над самою водою. Бачите, яка здоровенна. От ми підходимо до мостика, через який нам треба перейти на другу сторону річки. Рибалки ловлять форель. Бач, як цікаво.
Не.
Глянь, яку треба велику мати удочку.
Ну, та водичку всі великі. Це значить буде. Ну, так мені здається, що на позадуху.
А чому тобі так здається?
Ми заходимо в ліс. В лісі досить темно. І от нам зараз треба буде повернути направо і піднятися оцими дерев'яними сходами аж там на гору. І написано, що там є і Wi-Fi, і ресторан. триста сорок метрів. Що триста сорок? А, триста сорок метрів до ресторану. Вілла Квітка. Вілла Квітка. Сходи дуже незручні, круті і дуже високо. Але я йду. Пройшла півдороги, задихалася, оступилася, нога болить. Як то далі дійти, не знаю. Тако ніби здається, ну невисокий підйом. Але настільки незручні сходи, що то просто жах. Так, вийшла на першу площадку, дивлюся, що там далі знову сходи. Чи то ще треба йти? Все-таки, напевно, треба йти, бо для чого їх би побудували. Так, дорога роздвоюється. Так, зустріла ще одного бродягу, він сказав мені, що ще метрів двісті до гори. Іду я. Навкруги дуже гарна природа, такий запах лісу. Боже, хоч би та вілла була варта того, що я так іду. Ой, відробляю морозиво, яке мені чоловік купив. І я його з'їла перед стартом. І так поміж деревами вже проглядається якийсь будиночок. Це, напевно, рядовка сіра. Ну от, нарешті я вибралася. Якийсь такий комплекс будинків. Йдемо ближче. Грає музика легенька.
Кам'яна доріжка, по якій дуже незручно йти. Особливо з моєю хворою ногою. Така огорожа велика в гуцульському стилі. Тут така галявина, полонина. Карпатська полонина. Вілла Квітка. Екотур-об'єкт. Wi-Fi. Собакам заходити не можна. Ресторан. Я так розумію, що це приватний будиночок. Тут догори така доріжка. Альпійська гірка. Бо такі альтанки. Шахерезади. Дуже гарний кошечок з георгінами. Це, по-моєму, георгіна королівська. Такі кольори гарні. Вірніше, це не георгіна, а бегонія королівська. Так, дивимося, як виглядає басейн всередині Карпат. Користування басейном тільки для гостей, що проживають на віллі Квітка. Отак.
Це, напевно, колиба. Дитина плаче, бо хоче мобільний телефон. Мама сидить, юзає по телефону, тато з тою дитиною тусується, не може її заспокоїти. От такі реалії нашого часу. Сказати чесно, я сподівалася тут чогось такого більше, більше цікавого. Тепер таких віл дуже багато. Кожен старається за, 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 як, виживати. Ну, я так зрозуміла, що тут є місця, можна відпочивати, жити кілька днів. Раз басейн тільки для тих, хто проживає. Странно, клійонкою застелено стіл, по-моєму. Ні, то, напевно, не клійонка. Ну, один раз можна подивитися для цікавості. Все-таки в горах, на горі високо. Цікаво, між лісами. От дарую вам таку оглядову маленьку екскурсію. І до нових зустрічей. Повертаюся я з вілли. Ще раз гляну, вона називається Квітка. От, тепер буду спускатися донизу. От бачите, внизу село. Село називається Голубине. Так що мені знову зараз прийдеться заходити в ліс і по тих сходах, так сказати, якщо то можна назвати сходи, буду пробувати зійти. Одним словом, з Богом і всього найкращого.